Himesama "Goumon no jikan desu" дуже неоднозначне аніме. Чому? Важко сказати, це шедевр чи крінж. Якщо поверхньо дивитись аніме, то здається, в ньому дуже багато сюжетних дир. І взагалі це якийсь салат з демонів, принцес і сьогодення. Але, якщо спробувати подивитись глибше, можливо, це аніме не таке вже й просте. Чому сама принцеса не повертається в рідне королівство? Повірте, можливість була. Чому тільки серед демонів вона знайшла перших друзів? На відміну від представників королівства, демони якісь нормальні. У них здорові відносини, повага і взагалі король демонів відмінний сім'янин. Тож є над чим подумати. А пудинг я давно мріяла скуштувати і приготувати такий, але мені він не зайшов, на відміну від аніме, бо, як виявилось, я не дуже великий фанат яскраво вираженого яєчного смаку.